У Сумах російський безпілотник влучив у дитячий майданчик. Сталося це біля однієї з багатоповерхівок двадцять третього лютого близько шістнадцятої години. Уламками та вибуховою хвилею пошкодило вікна автівки.
Сквозні дирки, бачите? Штук шесть їх там по всьому кузову. Ось стекла, на той стороні стекла. І е, взагалі вона не реагує ні на що. Ні на ключ, ні на кнопку. Е, Зрушить, завести її неможливо. Ну, дирки, бачите, ну, сквозні ось кругом.
Місцевий житель Олександр Вдовенко говорить, незадовго до вибуху спускався до автомобіля.
Я вийшов е, до машини. Вона стоїть уже днів п'ять, я нікуди не їздив. Думаю, прогрію її, підзаряжу акумулятор на всяк випадок. Сидів і прогрівав її. Прогрів, все, нормально, думаю, досить. І пішов у хату. Я тільки чув. У квартирі сидів, аж під, під, підскок. Такий вибух був сильний.
Сусід Олександра Сергій каже, його машину також пошкодило. Автівка стояла біля вікон квартири, що на першому поверсі.
Компенсації ж ніякої.
Ні, ніякої не буде за машини, що там.
А ви її завжди тут залишаєте?
М? Ну да. Це ж мій двір. У мене ось квартира.
І вам і скло побило, так?
Да.
Да.
Пошкодили трошки.
А що саме розповідайте?
На балконі окно. Нічого, переживемо. Нічого страшного.
Внаслідок російської атаки, говорить заступник міського голови Сум Станіслав Поляков, пошкоджені сім автівок і близько двадцяти трьох балконів. Про травмованих, додає чоловік, інформація не надходила.
Червоний Хрест вже зв'язалися і К П «Зеленбуд» зараз Міськсвітло вивозять сюди матеріал, Ю С Б і плівку. Оперативно заб'ємо ті квартири, які мають пошкодження теплового контуру, тому що тут багато де балконних рам і далі вже не пошкоджено. На завтра у нас з дев'ятої ранку організований мобільний автоштаб.
Ще один безпілотник вдарив в іншому районі міста, біля двоповерхового будинку. Тут, за словами Станіслава Полякова, пошкоджено близько дев'яти вікон та перебита газова труба. Станом на сімнадцяту годину, додає, газопостачання відновили. Мешканці будинку наводять в оселях лад, прибирають скло та закривають пошкоджені вікна.
Я чув, знаходився вдома, але іменно моменту при... прильоту не бачу. Слава Богу, цілі, живі.
Вже відійшли від шоку, від емоцій.
Хто зна, що вам сказати, якщо чесно. Відходимо. Щас, трошки вимерзнемо і дійдемо.
Чутно, чутно було, бо аж стіни задрожали, але я не думала, що так близько. Безпілотника не чутно було, а чутно вже було цей вибух і дуже сильно.
двадцять четвертого лютого, за словами Станіслава Полякова, у пошкоджених будинках працюватимуть волонтери Добробату, Проліски, а також працівники комунальних підприємств. Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.